Футбол в дві тисячі двадцять п'ятому виглядає як регбі. Новий тренд – одразу з центра після свистка вибивати м'яч в аут біля кутового прапорця. Це роблять Ньюкасл, Крістал Пелес, навіть Арсенал з П С Ж. Мета проста – загнати суперника в кут і нав'язати пресинг. Але замість красивого володіння ми бачимо банальне бий-біжи. Насправді цей прийом не новий. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому збірна Англії спробувала так проти Польщі. Грем Тейлор доручив новачку Енді Грею виконати діагональ одразу на кутовий прапорець. Але він послизнувся, відправив м'яч на чотирнадцять метрів, і вже англійці були під тиском. Грей більше ніколи не грав за збірну. Сьогодні ж така тактика стає модою. Коли м'яч виходить в аут біля твого кутового прапорця, ти мусиш вкидати його звідти. Варіантів мало. Назад кинути не можна, там лінія воріт. Вбік небезпечно, можна віддати супернику. Лишається лише вперед в боротьбу, це завжди п'ятдесят на п'ятдесят і миттєвий ризик. Саме тому експерти пропонують реформу дозволити виконувати такі вкидання не прямо з кута, а винести їх вперед на лінію штрафного майданчика, тобто на шістнадцять з половиною метрів далі від власних воріт. Це дало б командам шанс розіграти м'яч в більш безпечній зоні, а не одразу віддавати його під пресинг. Футбол завжди був балансом сили і техніки, але якщо нова мода вибивати і пресингувати закріпиться, без змін в правилах гра може перетворитися на таке собі нове регбі, тільки ногами.